All summer and after fall, I'll
Вам треба додивитися це відео до кінця. Повірте, ваша уява про ляльок та світ цієї індустрії збільшиться до таких масштабів, що ви і не уявляли. Презентуємо вам бренд Dolls Castle. Ці ляльки не тільки для втілення навіть самих непередбачуваних мрій, а й про різноманітність та загадковий світ фантазій. Ці ляльки виготовлені як з силікону, так і з ТПЕ. Мають металевий скелет та декілька гнучких з'єднань, що дозволяють досить просто позувати цим дівчатам. Цей бренд створив багато різноманітних ляльок, яких ніколи не те що не бачили, навіть не могли уявити. Тут і інопланетні персонажі, справжні зомбі, ляльки, які мають 6 грудей та 3 анальних отвори, гемофродити, ляльки з рогами, які не знімаються, Пандора, підводні німфи. І повірте, що це ще не остаточний список. Ми не можемо сперечатися про бажання та вподобання людей. Наша місія – показати, наскільки багатогранний світ сексу. Ви бачите ляльок різних кольорів, статур та фігур. Хочете великі груди? Ці хлопці зробили неймовірно величезні груди. Ви можете собі тільки уявити, а вони вже це роблять. І це тільки перша частина. Хочете побачити другу? І вона буде ще більш цікавішою, і, повірте, вона змусить точно вас переосмислити ваше бачення. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. І пишіть вашу думку в коментарях. Або підписуйтеся на наш ТГ-канал, ссылка під відео, та дивіться відео без блюру.